5 міфів про шлюб, в які вірять чоловіки. Перше, це те, що чоловіки собі накрутили, що жінка після одруження – це твоя жінка. А якось не так виходить, тому що ні в кодексі, ні в Конституції ніде не сказано, що вона повинна бути твоєю рабинею. Все, що вона робить, це тільки виключно по її бажанню. Друге, це те, що вони собі накрутили, що один шлюб і на все життя. Так як баба говорила, і в бідності, і в багатстві, і в здоров'ї, і в хворобі. Так, звичайно, вона з тобою в здоров'ї, ти з нею в хворобі, вона з тобою в багатстві, а ти після неї залишаєшся в бідності. Прожити щасливо з жінкою та і шанси, що буде щасливий шлюб, рівняються від 1 до 5. Третє – це те, що після розлучення повинно все поділитись порівну. Так, звичайно, але в 100% здебільшого виходить так, що жінці віддають квартиру, дитину, а чоловіку всі борги та аліменти. Ну і в результаті виходить, що квартира, яка повинна бути порівну, залишається жінці та дітям, в яку вона водить мужиків, а чоловік з теплотраси просто виплачує борги та аліменти. Четверте – це те, що чоловік після розлучення платить аліменти на свою дитину, але він не може бути впевнений на 100%, що ці гроші йдуть тільки для його дитини, а не просто маминому ухажору, якому потрібно на пивко та сигарети, та, звичайно, на розваги. Та іще не факт, що це його дитина. І п'яте, останнє – це те, що всі ваші рішення та проблеми вирішуються вами обома. Але не так то й було, тільки в тому випадку, коли ви йдете в РАЦС. Все, далі ви навіть за дитину домовитись не можете. Коли вона завагітніла, навіть вам не сказала, просто пішла і зробила аборт. Або ж все ж таки пішла і завагітніла від сусіда і підкинула цю дитину вам. А далі вона сама вирішує, чи розлучатися з вами, і сама вирішує, що кине на вас аліменти і різну фігню.
Ну що ж, моє вітання. Отже, 5 міфів, які вона розказала. Притому розказала це жінка, а не, припустимо, якийсь чоловік, чи там я, так? От, і взагалі, тобто, вона розказала про те, що перше, жінка вам не належить, навіть після весілля. Друге, діти вам також не належать. Тому що будь-якому, там, в першому випадку це може бути дитина від сусіда, ви навіть про це не дізнаєтесь, це перше. А друге, що вона може її просто забрати в будь-який момент і подати на розлучення. Притом ви будете платити аліменти, а вона буде кувиркатись з другим чоловіком. Ну, це класика. Тобто, тоді, якщо от так вона розказує, так, і вчить своїх підписниць. В неї дуже багато підписниць.
І вони це все слухають, роблять висновки. От. І в нас кожним днем стають, як би сказати, число жінок, які от роблять, скажімо так, будуть робити, як вона розказує, стає більше. Тоді виникає питання, а навіщо зараз сім'я і стосунки? Того, що чоловіку <laughs> нічого не належить, він не має ніяких гарантій. Тобто, вступаючи в шлюб, він надіється на любов, там, на кохання і тому подібне, що життя його буде краще і так далі. А в результаті він нічого не отримує, жінка не його, діти не його, і квартира може бути, яку він купив в шлюбі, також не його. Тоді дайте мені відповідь на питання, а навіщо взагалі шлюб? Ну, плюсів немає. То, що там доступ до вареника, це тако, це не, я не рахую, що це плюс. Решта все, тобто ніякої вигоди чоловіку від цього немає. Жінка, як би сказати, захищена законом, от, і вона буде в будь-якому випадку права. Ну, я маю на увазі з точки закону. Навіть якщо чоловік не винен, вона просто зрадила, пішла до іншого, він все рівно мусить виплачувати аліменти. Хоч і не він її, як би сказати, кинув. Ось так от. А взагалі з цією психологинею там ще відеороликів буде дуже багато. Ми з вами обов'язково їх обсудимо, і там просто є такі теми, що ху-ху-ху. Що це жесть. Хоча й це якби капець повний. Ну там ще хватає матеріалу на неї. Такого трешового, скажімо так. Отже, дякую всім за увагу і зустрінемося.